Дітки, доброго ранку! Я вас сьогодні запрошую на заняття з ознайомлення з предметним довкіллям. Але про що ми будемо говорити, ви мені допоможете. Добре? Ці речі потрібні всім, і дорослим, і малим. Кожен речі свої має і за ними доглядає. Ці речі потрібно знати, в них можна спати, в них можна гуляти. Дітки, про що на сьогодні буде з вами мова йти? Так, звісно, про одяг. А ви знаєте, що одяг нам всім допомагає? А чому? Так, тому що він нас захищає. Нам зручно та комфортно в одязі, так, дітки? Але одяг буває дуже-дуже різний. І ми сьогодні з вами познайомимося. Давайте ви мені допомагаєте називати шорти, панама, сукня, спідниця, повторюйте, та босоніжки. Підкажіть мені, будь ласка, коли ми вдягаємо цей одяг? Так, влітку ми його одягаємо. Це літній одяг. Повторіть, літній одяг. Так, він нас захищає влітку. А взимку чи ми можемо вийти в такому одязі, як ви вважаєте? Ні. Дітки, допоможіть мені, будь ласка. Давайте пригадаємо, які речі в нас є. Куртка, рукавички, светр, шарф, шапка, чоботи зимові. Коли ми вдягаємо ці речі? Вірно, взимку. Це зимовий одяг. Дітки, давайте пригадаємо, який ми сьогодні з вами дізналися одяг, про який. Так, є літній одяг і є зимовий. Зараз пора року зима, тому, звісно, ми носимо зимовий одяг, бо він нас захищає від холоду, від морозу, бо взимку дуже-дуже холодно, дітки. Правильно? І цей теплий одяг нас всіх захищає, і нам дуже комфортно з вами. Дітки, взимку випадає сніг, ви вже це знаєте. І я хочу вам нагадати сьогодні про правила безпеки взимку на прогулянці.
Зимова пора приносить багато радості, адже діти та дорослі довго чекають на сніг. Взимку можна зліпити сніговика, пограти у сніжки, покататися на санчатах та на ковзанах. Взимку весело відпочивай та про безпеку пам'ятай. Правило номер 1. Обов'язково одягати на прогулянку зимовий одяг та взуття, теплі штани, теплі куртки, шапки, чобітки та рукавички. Правило номер 2. Не їж сніг та не облизуй бурульки. Граючись у сніжки, не цілься в обличчя, бо можна травмувати друга. Правило номер 3. Не виходь на лід, який замерз на річці. Кататься на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. Правило номер 4. Не катайся на санчатах біля дороги та залізничних колій. Якщо слизько, йди обережно, не біжи, щоб не впасти. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, ці правила, і ваша прогулянка взимку буде безпечною.